Церква як лікарня. Дорогі мої, сутність церкви ієрархічна багатошарова, верх церкви губиться у містичній хмарі божественної благодаті і таворському світлі, низ церкви покоїться на достатку плодів за них. Усередині міститься людське благополуччя, в тому числі і благополуччя душі. У телітарному плані благополуччя і здоров'я душі забезпечується процесом, пов'язаним у логічну послідовність духівництво, сповідь, причащання, а церква уподібнюється лікарні. Перевинний прийом веде особистий лікар, духівник. Він робить аналізи, як це робить звичайний лікар. Наприклад, світський лікар призначає УЗД. МРТ, аналіз крові, ендоскопію і так далі. За ними дізнається картину загального стану людини і призначає лікування. Так і духівник ставить питання, шукає причини і взаємозв'язки, як професіонал знаходить визначення хвороби і призначає духовні пігулки, бо гріх та сама хвороба душі. Після прийому у лікаря. Пацієнт вирушає в процедурний кабінет науколи, крапельниці, опромінення і тому подібне. А після бесіди з духівником, християнин вирушає на сповідь, де за рецептом отримує звільнення від симптомів і причин, які можна уподібнити очищенню рани і підготовку до прийняття ліків. Потім людина, в якої очищене серце і яка готова прийняти божественні ліки. Приймає святі дари і отримує зцілення у лікаря, лікарів. Так задумано в ідеалі, так відбувається у церкві. У нас така специфіка, що життя під керівництвом духівника величезна рідкість і не складає норми практикуючої церкви. Через історичні і культурні причини у нас сповідь зрослася з експрес-духівництвом, продивши специфічну модель життя в церкві. Я довго не міг зрозуміти, чому деякі парафіяни, чи десь на празниках чи на Прощі, коли сповідаєш, з тосатою мені вимовляють на сповіді. Отже, ваші питання на сповіді недоречні. Я сказав, ви вислухали, я сказав Богові, а не вам. Ваша справа сторона. Накривайте і підрахилим і давайте розрішення. Та мені не важко накрити вас і підрахилим і вимовити слова розрішальної молитви. Мені тільки краще, мені зовсім не потрібне сміття вашої душі. Але мені вас шкода, у вас немає духівника. Як же ви побачите себе і свої гріхи? Це начебто до діляничого лікаря прийшла хвора людина і сама собі озвучила діагноз, сама собі приписала лікування, сама виписала собі рецепт і попросила лікаря поставити печатку на цьому рецепті, в якому є, до речі, ще й заборонені ліки. Кому потрібне таке лікування? Яка його ефективність? Як на все це подивиться лікар? І коли до нього в кабінет приходить хтось, хто собі, сам собі ставить діагноз або прийшов поговорити в робочий час лікаря? Вишене. Жоден лікар не терпітиме знущання ні над професією, ні над здоровим галуздом, ні над собою. І правильно зробить. Повчить автослюсаря крутити гайки в автомобілі, ауктора вчіть грати, архітектора будувати, автослюсар витре руки ганчір'ям, вручить вам ключі від вашої машини і пошле куди чим далі. А ще побажаю всього найдобрішого, особливо ніколи не повертатися до його майстерні. Під час шука сучасної парафіяльної експрес сповіді священник поводиться як дільничий лікар фельдшер. Швидко по ходу справи він ставить питання, на підставі їх ставить діагноз, рекомендує лікування і призначає процедури. Особливе місце приділяється скануванню серця. Він майстерно повинен знайти в серці парафіянина невидимій його рани. Шкло, колючки і сміття, вказати на них і просити бути уважнішим на майбутнє. Усе це робиться не тому, що священник патологічно цікавий, і не тому, що напружуючи людей, він намагається зробити психологічну залежність і конвертувати її у гроші чи послуги, а тому, що він співпрацівник Богові. Бо сенс цієї співпраці в підготовці людей до життя в раю і в бажанні навчити людей жити щасливими раніше рающе за життя. Коли людина не бажає лікування сповіді, сповідь на радість байдужому лікарю може скоротитися, а хвороба душі парафіянина на радість зацікавленим бісам продовжиться. Людина, яка не сповідує, і йде від аналоя нещасною і хворою. Справжньому священникові, доброму слузі Господньому, має бути шкода таких упертих хворих. Сповідь це дорогоцінне благо, а не обов'язок. Завдання священника на сповіді не наважитися покласти тягарі, а допомогти. Це потрібно цінувати. Досвідчений священник щиро і безкорисливо хоче допомогти стати людині щасливо. І як дивно, коли парафіянин ображається цією співчутливою увагою і турботою про нього самого. Декому не подобається допомога священника, вони вважають, що вони домовляються з самим Богом самі. Інші навпаки, Вважаючи спілкування зі священником, це монолог у його вухо. Мені так багато вам треба розповісти. Уявіть собі, дорогі мої дільничого лікаря, йде прийом. сидить черга. До нього приходить пацієнт і каже, мені так багато вам треба розповісти. Лікар зупиняє. Давайте все-таки лікувати. Ні, що ви? Подивіться, як прекрасна і важлива моя рама, яка вона різноколірна. Давайте разом на неї подуємо, поговоримо про неї, сходимо на в мене хороводу. Навіщо лікувати, якщо вона джерело уваги до мене, і взагалі я не збираюся лікуватися. Мені потрібна людина, яка вислухає мене. У вас є три години, наливайте чаю. Лікаві не треба розповідати ні багато, ні мало, а рівно стільки, скільки він сам запитує для визначення діагнозу і складання плану лікування. Якщо грати у мовчанку, то нічого й не допоможе. Якщо не хочеш лікуватися і прийшов просто поговорити, бо домашній вже не зможе тебе слухати. То це, як мінімум, неетично і нешанобливо до тих, хто чекає прийому за вами. Для вислухати існує психотерапевт або подружка або друг. За ваші гроші, цей терапевт готовий вас слухати нескінченно. Подружка чи друг вислухає вас за право самі влити у вашу душу свою порцію гріха і проблем. У будь-якому випадку, при такому спілкуванні зі священником, лікарем і подружкою гріх нікуди не подінеться. Хвороба душі, навпаки, посилиться від уваги. Якщо на божевільного звернути пильну увагу, то він, напевно, розійдеться і збудеться. Так і тут, один тільки Бог за молитвою священника. У процесі справжньої сповіді може знищити гріх, хворобу душі. Інших варіантів немає. І не потрібно тут нічого придумувати чи винаходити духовно, ні медичні відсименки. Від Смішно, але так відбувається, дорогі мої, дуже часто. І на пропозицію все-таки зайнятися лікуванням душі такі. Відвідувачі ображається. Священник має їх слухати. Я з власного досвіду знову вам це кажу. Коли починає жінка мені розказувати за невістку, чи там за зятя, я прошу кажу: це не важне до сповіді. Каже, тихо будьте і далі слухайте. Як мені важко це, бо це не просто розмова. Ви маєте. Сповідатися тільки зі своїх гріхів. Церква це не громадський психотерапічний сервіс і не контора допомоги релігійної самодіяльності і диватства на громадських засадах. У літа... утилітарному сенсі вона духовна лікарня зі своєю наукою, практикою, традицією і фахівцями. Хочеш, лікуйся. Не хочеш, навіщо прийшов? Є ще одна тема щодо того, що церква повинна споживачу. Нещодавно пресі якийсь влаштували критику процесу сповіді і причастя. Вони досвідченим поглядом борця з бюрократії вичислили проблеми в церкві. Раз там є черга, значить, там є прихована мотивація. І момент корумпованості. Джерелом, що напружує чесних християн, є недобросовісна контора храм, яка маніпулює благами і створює штучний дефіцит спричастя та інших безкоштовних послуг, влаштовуючи до нього багато ступінчасту тяганину і чергу. Отже, вирішили вони, потрібно усунути всі черги і процедуру. Що примушує їх знаходитися в черзі до Бога. Бо церква створена саме для них та їх нетерплячих малюків, яким у церкві задушливо і нудно. Навколо сервіс пішов вперед. Завели попередні онлайн черги і продаж по телефону, і тільки в одній церкві сервіс допотопний. Можливо, вони як спра... споживачі праві. Але церква це не суспільство споживання. Люди зібралися в храмі і перебувають там довго не для того, щоби напружити споживача, а тому, що їм подобається бути з Богом якнайдовше. Чим вони винні в тому, що людям, які не чують Бога, у церкві нудно? Вони у себе вдома, у домі свого Отця, куди їм поспішати? Споживачі зі свідомістю професійного скандаліста, зі свічкими досвідом боротьби і вихоплювання послуг прийшли в храм як загальнодоступну, безкоштовну контору або хімчистку, зобов'язану, незрозуміло чому саме для них неодмінно надати послугу на їх умовах. Без питань. Хоч і на ваших умовах, але тільки сенсу ніякого. Причастя не забрудиться, ні вояку душу. Випий, друже, хоч усю чашу замість тиякона, і нічого з тобою не станеться. Безглузно тягнути Бога за бороду. Він не начальник Жеку, по твоєму все одно не буде, а буде так, як влаштований світ і написані його закони. Це та ж сама історія з пацієнтом, що мудрує і скандалить на прийомів лікаря. Ну добре, от тобі 10 ампул магнезії, от тобі 10 ампул морфію, от 10 ампул камфори. А, уколися і постарайся вижити. Хіба справжній лікар так робить? Відомо, що досвідчена парафіянка завжди може витрусити зі священника благословення на будь-які безумства. Але сенсу, допитливі туристи дивляться на католиків, а бачать не ієрархічність Древньої церкви з її розгалуженим інститутом особистих духівників. А магазин швидких ритуальних послуг. Вони під час туристичних поїздок замагають храм і із задоволенням бачать, що там немає нашої сповіді. Так, там немає. Вона є в іншому місці, ніби туристів не водять. Сповідь духівникам їх загальнонаціальна традиція і багатство здійснюється всюди і приховано. Скривджена пропозицією церкви людина пішла. А священнику їшко. Щиро шкода. І нічого від неї не треба. І немає у церкві бажання витрусити зі сповідника 10 гривень Богу від начальника. У нас є популярний священник, він знаменитий загальною сповіддю. Його виправдання. У практиці церкви часів комуністичної влади. Одніми тоді при такій сповіді люди ставали святими навіть молитовниками, новомучениками. А ми чим краще? Я і сам при СССР так сповідався від барабанить батюшка слова сповіді, так що нічого не розбереш, накине на натовп епітрахиль, іди причащайся. Я думав, що так і потрібно. А перша справжня сповідь принесла шок. А через кілька років і благодать справжнього зцілення. На власному досвіді мені довелося переконатися абсолютній необхідності сповіді як сповіді, а не як внутрішнього покаяння відомого одному Богу. Людина не може сама собі бути хірургом або лаборантом. Це просто неможливо. І неймовірно, і смертельно небезпечно, як самолікування. Так не можна назвати експрес провідь нормою. Так, у нас в церкві починає вже бракувати священників, готових охопити своєю увагою всю паству. Душа людська не гумова, навіть у священника. У нього, як у всіх, дві руки, одна голова і одне серце. Сімейний лікар теж не у змозі вести 100 сімей. Це просто не під Може, хоч записатися до нього, але справді вести по-доброму не зможе. Але ця обставина не привід не приймати хоч би первинну допомогу, хоч би у Фельдшера. Кому потрібен досвідчений лікар, ті йдуть у монастир, кому потрібне світило, ті йдуть до відомих духовників і старців. Усе як в медицині. І як в медицині і самолікування найкращий спосіб убити себе своїми руками і померти завчасно. Тепер я розуму. розумію, розумію, чому деякі парафіяни кажуть. ваші питання недоречні на сповіді. Я сказав, ви вислухали. Я сказав Богові, а не вам. Вони так кажуть, бо не мають ані найменшого уявлення, ні про церкву, ні про Бога. Для них церква це безкоштовний психотерапевтичний корпус, духівник, подружка, подушка, який можна поплакатися чи поскаржитися на життя. А Бог. Та я навіть не можу собі уявити, хто для них був. Вони принесли зі в церкву світський дух споживанства, вони встановлюють свої правила споживання. Це явище не нове. Воно колись стало причиною зародження черененства і виходу його в пусте. Очевидно, воно і далі збережеться. Але ті, хто прийшов в церкву, не шукаючи свого, а люблячи, Бога розуміє, що церква, вона як древній науковий центр слідження законів Божих. Закони ці не скасуєш вибиванням права священника. Вона, як відомо, і знаменита клініка. У ній не можна вилікуватися, якщо учити лікарів і самому призначати собі процедури ліки через скандали в реєстратурі. Вона нарешті, як просто джерело Божої любові, влаштовано і заради щастя людини, яке кориниться єдиним чином в Христі. Якщо людина шукатиме Христа у собі, то матиме життя вічне і щастя вже за цього життя. Якщо вона шукатиме у Христі себе, то помре душею вже за цього життя, від чого спас, спаси нас Боже. Любити церкву, особливо чеснота і мудрість. Не тому, що церква це організація професіоналів психотерапевтів, які роздають містичне зілля, а тому, що суть церкви у зібраннях людей, які люблять Бога, слухаються і членами яких Бог дарував свою преображаючу любов. На цій любові стоїть догмат і практика обряду. Вони заслуговують і і розуміння. Церкві слід довіряти не тому, що вона кооператив професіоналів священників. Їй треба довіряти, бо вона вища за будь-яку спільність людей. Церква не справа рук людських, це справа Божа. Вона тіло Христове, що наставляється і з самим Богом. Церковна сповідь має залишитися такою сповіддю, яку бачить церква. Таїнством, а не такою, якої бачить споживач послуги. Сьогодні, дзвонять, отче, чи можна, можна би було по, по, по телефону, по скайпу, по вайбері посповідатися? І все буде добре, коли все стоїть на належних місцях, ієрархічному влаштуванні церкви і світу, і ми знаємо у, знаємо, у цьому світі своє місце, уготоване нам Богом. Амінь. Якщо бажаєте слухати, поставте лайк. Дуже цікаво почути вашу думку і написати коментар. Поблагословлю вас за це. Амінь. Слава Ісусу Христу!